Я особисто знаю священників, які заблокували мене. У мене нема тем, про які я не можу говорити. І я, дорогі наші зараз підписники, глядачі, я щиро запрошую вас, реально, вам нічого не вартує одну секунду підписатися на цей чудовий канал. Особисто я стежу за цим каналом, люблю дивитися подкасти, інтерв'ю, які ви, пане Сергій, виставляєте. Вони й мене духовно збагачують. Справді, я дякую. Друзі, не втратьте цей канал, це скарб.
Що ж, вітаю своїх підписників, глядачів і слухачів YouTube каналу ІВАНИЦЬКИЙ ПРО ГОЛОВНЕ. І у нас сьогодні буде надзвичайна розмова, але про це трішечки згодом. Зараз я дуже і дуже прошу підписатися на мій YouTube канал. Зовсім і зовсім небагато залишається до 21 тисячі. Плануємо і до 25 дуже швидко прийти. Все залежить і від вас, дорогі. Також прошу вас підписки, прошу у вас обов'язково уподобайте цей ефір. І, звісно, що підписуйтесь на YouTube канал мого гостя. А це дуже класний, насправді, священник, з яким мав нагоду спілкуватися для свого рідного християнського ресурсу Радіо Марія. Спілкувалися з отцем Юліаном Тимчиком рівно десь рік тому. Розмова вийшла насичена. Тут посилання буде на цей ефір, хто б захотів послухати більш детально, можливо, про якісь речі, про які ми зараз не будемо говорити. В цього чудового священника там сотні тисяч підписників на Інстаграмі, в Фейсбуці, так, на Ютубі також дуже він активний, де разом зі своєю дружиною також веде дуже класний пізнавальний блог. Я заохочую вас дивитися, там все дуже легко подано, дуже глибоко, легко і, я би сказав так, дуже-дуже симпатично. Так що будете в курсі того, як християнин має поводитися в різноманітних ситуаціях. Так, там дуже і дуже це все класно робиться. Отже, ну, по-перше, я вас вітаю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, пане Сергій. Радий вас бачити знову.
А по-друге, ну, от, отче, коли думав про вас, думаю, ну, ви мене молодше, так? І я так подумав, але по відчуттю внутрішньому, я от відчуваю, наче ви мене старше. Так? <laughs> Та так от я відчуваю. Не тільки тому, що ви носій цього священного сану, от по внутрішньому такому відчуттю. От скажіть, будь ласка, от зрілість, вона від чого? Я навіть не кажу зараз про вашу особисту зрілість, а от від чого людина стає зрілішою? От на ваш душпастерський досвід, це від чого залежить?
Колись в мене у 88 років помер мій дідусь Юрій. Він повернувся із фронту після Другої світової війни без правої руки. Він був людиною такою строгою, він був людиною ерудованою, начитаною і людиною, яка завжди думала перед тим, як щось говорити. І ось одного разу дідуся запитали: Юрій, наскільки ти себе почуваєш? Це його друзі запитували. Він каже: настільки, наскільки я хочу. Сьогодні хочу, би мені було 18, добре себе буду почувати. Буде 25, повернуся у студентські там роки, післявоєнні часи, повернуся у час, коли у мене народилися діти, а тут і перший внук, правнук. І потім запитали, від чого зрілість береться, звідки береться розум? З книг, бо він дуже багато читав книг, в нього є така власна невеличка бібліотека у старенькому будинку. Він каже, не від книг мудрість береться, а від досвіду. Бог часто спрямовує для нас різні події, різні обставини, різних людей, абсолютно різні такі ситуації життєві, в яких ми можемо себе проявити, і вони можуть нас навчити. І, напевно, чим більше в людей таких кейсів, чим більше в людей таких історій, душпастерських, це якщо говорити про священство, якщо говорити про журналістику, це скільки було сюжетів, скільки було сповіщень, скільки було запитів і як ви з ними, наприклад, справлялися. Все це вибудовує нашу особистість, і воно таким, знаєте, нагромадженням показує те, ким ми є насправді. Ну, якось так. Напевно, досвід і ситуації, до яких нас обов'язково і тільки веде Господь.
Сьогодні ви співслужите зі своїм батьком у гірському селі Ростоки Косівського району. Так, ну, тобто можна сказати, що у вас вже династія священницька склалася.
Так, так.
А я отак, от, ну, знаєте, зі своєї журналістської натури хотів би запитати, а бувають такі, ну не скажу конфліктні ситуації, такі дискусійні. Батько з висоти досвіду каже, от ти так маєш чинити. А ви, будучи молодою людиною, батьку, ну треба бути трохи більш сучасним, це було тоді, зараз от так от. І така певна полярність, чи трапляється, чи виключена абсолютно в династійній сім'ї, скажімо так, священницькій?
У нас династія коротенька. У нас династія батько за волею Господньою став священником. Він не планував, він не мав такого задуму з дитинства: о, я буду священником. Знаєте, пане Сергій, сьогодні багато семінаристів, вони з дитинства, ще, напевно, з юних років, знають, мріють і хочуть бути священником. Ну і відносно йдуть у семінарію. Це не тільки про дітей священників, синів, так? Це в загальному про людей, про осіб чоловічої статі.
І в мене, і в мого батька ніколи не було бажання вплоть до закінчення школи, що ми маємо бути священниками. Якщо говорити про тата, то він взагалі не мав там вроді священників, так? А я, маючи тата священника, теж повторив цю історію, що не було такого напрямку. Думав бути журналістом, юристом, багато було ідей, але Бог привів до престолу. Стосовно вашого запитання, чи бувають конфлікти? Звичайно, бувають. Але ці конфлікти, вони не стосуються, власне, чогось такого сучасного, нового. Ну, скажімо, що такого сучасного сьогодні є? З того отець Василь є на парафії, так? З таких нововведень, які запропонував я, це був християнський табір, це можливість іти викладати в школу, так, мати недільну школу, але це моя недільна школа в іншому селі, тут, де я живу, а не там, де несу служіння своє. Ну і, звісно, це різні ретрити, заходи з молоддю. Але практика показує, що молодь і є майбутнє нашої церкви, тому ніколи не було якихось таких конфліктів, що це робити не можна. А навіть якщо якісь такі мікро розмови були, типу, ну побачимо, як воно буде, то молода людина завжди вона йде на ризик, як воно буде, а старше покоління, можливо, не хоче ризикувати десь авторитетом. Молодшому легше ризикувати тим, чого ще в нього немає, старшому важче, бо можна зіпсувати собі авторитет. Це як на базовому, простому якомусь рівні, так, напевно, на деканальному рівні, так на єпархіальному рівні, так на українському рівні. В загальному всі ідеї, які мені приходять у голову, я добре зважую перед тим, як їх озвучувати своєму батькові. І я ніколи з гаряча, так можна сказати, не висловлюю свої ідеї нікому. Ні у прямому ефірі, який проводжу практично кожного дня, ні своїй дружині. Я спочатку їх виношую, обдумую, зважую всі за і проти, а потім висловлюю і думаємо, втілювати їх в життя чи ні. Може, саме це і є тим рецептом, чому менше є конфліктів.
А що вас може змусити піти на конфлікт? Ну, не конкретно з батьком, а взагалі. От що для вас є таким центральним тригером, що ні, я тут буду до кінця, що називається?
Правда і Біблія. Слово Боже – це те, що ми повинні відстоювати, і навіть якщо це найближчі для тебе люди, себто найкращі друзі, можливо, там твоя половинка у контексті, коли діти ще зустрічаються, так, вони ще не стали на рушник, не прийняли таїнство шлюбу, і ми повинні навіть вдома відстоювати Біблію. Це не стосується моєї сім'ї, у мене вся сім'я читає постійно Писання, але якщо говорити на загал, на мою думку, куди варто, взагалі треба бути неконфліктною людиною. Конфлікт – це така собі історія, палиця має два кінця. А ось заради чого варто відборювати, відстоювати за правду. За правду і за Писання, за Христа. Завжди.
Ну що ж, дорогі слухачі і глядачі YouTube каналу Іваницький про головне, спілкуємося з чудовим священником з Карпат, з отцем Юліаном Тимчуком. Обов'язково підписуйтесь на його YouTube канал, дуже багато чого знайдете. Ще більше знайдете на його інстаграмі, всі посилання будуть в описі, обов'язково приєднуйтеся для такого певної повноти християнського життя. Оглядайте цей YouTube і цей інстаграм. Звісно, що підписуйтесь і на мій YouTube і ставте вподобайки. Дуже важливо, щоб це відео ширилося, це саме ваші схвальні відгуки у вигляді уподобайок або хейту, куди ж без нього, так, сподобалось, не сподобалося, все одно щось ставте, реагуйте, коментуйте. Це дозволяє і мені також рости, дивлячись на те, що вас тригерить, що вам не дає спокійно зростати в християнстві взагалі. Питань зараз не бракує, війна триває і так далі. Отже, ще про хейт. От у мене було колись інтерв'ю з отцем, вашим другом Олексієм Філюком. Так, він теж дуже активний в соціальних мережах, в нього теж дуже багато тисяч підписників, там рекорди якісь б'є, тобто отець там то співає, то їсти готує, то ремонти якісь там робить, ну такий дуже різнодієвий священик. Він мені зізнався, каже, ти знаєш, мене священники не люблять. Ну, не всі не люблять, але багато, каже, не люблять і пліткують про мене різноманітне. Так, і одне, і друге, і третє. І каже, ну, звісно, що це, мені це неприємно. А, неприємно, він навіть зізнався так. Ну, це не секрет, бо він мені в ефірі це розказав. Так, він сказав, що, типу, якщо людина до мене прийшла, і люди властиво до мене ходять, так, то деякі священники кажуть, що вони до цього дурачка ходять. Це так неприємно, знаєте. Я так подумав, а як це так в священицькій браті, бо це не тільки, ну, в православних, так, ну це скрізь є, у нас у католиків також є така конкуренція і такі якісь плітки довкола якихось священників успішних, да, в проповідництві, в Євангелії. Чому це між священниками трапляється? От я це так хотів сказати. Начебто там має царювати Святий Дух, але, судячи з того, що я щойно розказав, не царює. А чому так?
Ну, чим наповнене серце, те промовляють уста людини.
Давайте подивимося з вами на перспективу взагалі масштабу. По-перше, отець Олексій – це мій духівник, це мій друг, це мій приятель.
О, я не знав. Я про друга знав, про духовника не знав.
Ми 3,5 роки підряд проводили прямі ефіри. Це ще почався ковід, півроку після ковіду, ні, так, десь півроку після ковіду ми почали проводити ефіри. Ми дуже багато з отцем спілкуємося за лаштунками, тому мені приємно, що ви згадали саме за отця. Стосовно вашого запитання, давайте поміркуємо. Ви сказали, що люди, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає збагачуватися каналу. І я, дорогі наші зараз підписники, глядачі, я щиро запрошую вас, реально, вам нічого не вартує одну секунду підписатися на цей чудовий канал. Особисто я стежу за цим каналом, люблю дивитися подкасти, інтерв'ю, які ви, пане Сергій, виставляєте. Вони й мене духовно збагачують. Справді, я дякую. Друзі, не втратьте цей канал, це скарб. Стосовно закликів, наприклад, навіть ставити вподобайку. Алгоритми працюють так, що якісний контент сьогодні мало хто дивиться, розумний контент. Люди хочуть дивитися, знаєте, щось таке смішне, короткотривале, таке, що...
Дофамін.
Так, але він швиденький, він зникає дуже швидко. І навіть принцип Тіктоку, я не люблю Тікток. Він у мене, звісно, є, але я його веду постільки, поскільки. Заходжу, публікую відео і виходжу. Я не споживаю контент, я лише його створюю. Ви, до речі, у приватній розмові про це якраз розмовляли з вами. Тепер на рахунок того, чого важливо поширювати. Щоб люди, які користуються гаджетом, вони ним користувалися правильно. Сам по собі гаджет, соцмережі не є погані. Але люди часто тригеряться на це. І ось ближче до вашого запитання стосовно інших священників, як воно відбувається. Коли одна людина має більшу прихильність від аудиторії, завжди є два-три варіанти. Перше – не звертати увагу, це дуже складно. Друге – хейтити. Третє – підтримувати. Незалежно, чи ми будемо юристами, чи ми будемо лікарями, чи ми будемо духовенством, людський фактор ніколи ніхто не відміняв. Хоча, на мою думку, справді священник повинен більше тримати себе в рамках і не хейтити ту чи іншу людину. Я особисто знаю священників, які заблокували мене. Просто за рахунок того, що я не знаю, я їх ніколи не бачив вживу, ми ніколи з ними не спілкувалися вживу, ба більше, не те, що ми ніколи не спілкувалися, ми ніколи не переписувалися.
За що?
Просто люди блокують. А потім, справді, я чую від їхніх прихожан, тому що це світ дуже тісний, і ми зустрічаємося з людьми. Там, гуляючи по Івано-Франківську, так само чую, ось там ми говорили там з однією особою духовною, от на вас відро хейту полетіло. Я нічого не можу зробити з цим. Ісус Христос не всім подобався, ніхто нікому не подобається. Ви помітьте одну тенденцію. Християнські блогери Вони не об'єднуються. Дуже мало є християнських блогерів, які об'єднуються.
Полярність навіть є, отче дорогий, полярність.
Так, так. А здавалося б, а чому не об'єднатися?
Ти що, дивишся того? Це ж дурний тон, це взагалі, отак от десь головою.
Я був, пане Сергій, таким свідком і заступився за отця Олексія в розмові між певними людьми. Була фраза: а ти теж Філюка дивишся? А люди ж знають, що я приятель, що ми друзі. І він каже, там один чоловік, то не священник, каже, а того Філюка, Філюка. Я так не витримав і кажу, ну чому Філюка? Отця Олексія, священника Олексія. Ви так фамільярні такі, ви людину навіть не знаєте. Цей чоловік узяв дітей з дитбудинку. Він будує їм світле майбутнє. Він дбає про них у всіх сферах. Від будівництва, медична карта, здоров'я, освіта. Отець робить стільки, скільки іноді батьки не роблять для своїх рідних дітей, скільки отець робить для дітей, яких він узяв із дитбудинку. Чи можете ви мати такий кейс у своєму житті? Чи можете ви хоча б наблизитись допомогою армії, так як це робить отець? Добре, хоча б якось. Якщо ні, то чому така фамільярність? Від того, що ви в Тіктоці чи в Фейсбуці переглянули відео, яке, на ваш погляд, викликає, зачепило ваше відчуття, як мінімум можна мовчати, як максимум просто підтримати або вже нічого не робити. Уже краще так. А люди хочуть бути фамільярними, хочуть ображати. Мене не знають дуже багато людей, які пишуть хейт. Не знають ні мене, ні моєї історії, ні моєї дружини, нікого. А пишуть іноді великі речі. Що робити? Не дивитися. Просто знати, що на все дивиться Ісус. Дуже-дуже звисока. І людина не має дивитися звисока. Людина має дивитися і не вниз, і не вгору, тільки коли молиться, а на горизонті, хто є біля тебе. І люди, які тебе оточують, твої друзі, приятелі, хороші люди мається на увазі, найперше твоє коло, перша ця вібрація, перше коло, от воно і формує тебе. Подивися, хто тебе оточує. Оточи себе правильними людьми, а на хейт, на інших людей не треба дивитися. Ось перед ефіром.
Отче, а ви знаєте, мені теж так отець Олексій, оскільки ми про нього так заговорили, а про нього неможливо заговорити лише на хвилину. <laughs> Особистість така дуже цікава, така нетривіальна абсолютно, зі стражданнями, з болями, так, яка не боїться сказати на публіку якісь дуже навіть інтимні речі, та, як там його дружина покинула, так, він про це розказує.
Так, так.
У всіх інтерв'ю, не тільки в мене, там, з деталями. Якось мені сказав, що, каже, я, ти знаєш, після випадку того, що мене звинуватили в тому, що я гомосексуал, коли просто ми збиралися з молоддю, ну, після служб, там, на зустрічах, да, коли все було якби відкрито, просто, каже, я став боятися того, то <laughs> Каже, мені того не треба. І серед тих, хто звинувачували, були, я так зрозумів, і священники також. Ну, це просто на голову не налазить. Отже, оскільки ви всі, ну, ви і отець Олексій з Православної церкви України, ви знаєте, кому це потрібно? От, взагалі? Ви знаєте тих людей, які ці плітки ширять? Без імен, але просто чи ви знаєте так?
Ну, деяких знаю. Деяких знаю. Деяких знаю. Але є така річ, як
Вони притомні, ну такі, ну, притомні?
я зараз з вами абсолютно щирий, мені навіть не цікаво, чи вони притомні, чи вони не притомні. Мені не цікаво, як вони живуть, мені не цікаво, як людина дійшла до того, щоб ображати священника. Мені не цікавий хейт, мені цікаво одне, щоб сьогодні одна людина прочитала Євангеліє дня. У мене, наприклад, є рубрика в історії, там дивиться декілька тисяч там людей кожного дня. Вона коротенька. Євангеліє дня. Просто одне Євангеліє. Все. Цього достатньо мені для того, щоб була проповідь Божа. І чи люди такі, вони притомні, якщо би вони читали Писання? Якщо би вони дійсно досліджували Боже Слово, ніколи би люди не дійшли до такого рівня.
Згоден. А щодо тем, ви, як мені зізналися в попередньому інтерв'ю, ви народилися з камерою, з відеокамерою.
Ага.
Так, ну це такий і жарт, і не жарт, оскільки, я ж так розумію, ви самі монтуєте все, так, самі робите, то скажу, що це такий достатньо високий рівень, так, тобто дуже такий професійний, і так, дивитися дуже легко, я ж кажу, ще раз заохочую це робити наших. Можливо, хтось не знає про цю грань вашого таланту, то обов'язково знайомтеся. І якось ми теж з отцем Олексієм, це вже останнє про нього слово в цьому ефірі, він сказав, що йому дісталось на горіхи від деяких єпископів за те, що він відповідав на питання, чи можна в церкві <laughs> портити повітря. <laughs> І йому почало прилітати, і в результаті хтось дуже з високих ієрархів до нього позвонив і сказав: слухай, зніми, <laughs> зніми це. А він каже, а так шкода було знімати, мільйонні перегляди. <laughs> Мільйонні перегляди. Отже, я чому так? Чи є ветовані для священника теми в блогінгу?
Ну, є теми, які заздалегідь, якщо їх піднімати, вони будуть викликати провокацію в людей і навіть у архієреїв. От тема, яку ви...
Ну, для вас особисто. От що для вас вето? От прям я не буду про це говорити. Для мене це от прям крінж-крінж все.
Дивіться, у мене, я зрозумів, у мене є теми, які... У мене нема тем, про які я не можу говорити. Зараз я працюю над тим, щоб запустити нову рубрику у себе на каналі, на всіх каналах, де буду просто сідати і обговорювати, що я побачив у церкві, що я відчув, що я зауважив в інших конфесіях, що мені не подобається. Я буду щирий з людьми, хочу про це говорити. Отака, ну я не знаю, це в процесі. Думаю, наступного тижня чи через місяць така серія певних відео з'явиться. І для мене немає табу.
Отже, я вам скажу, що за що я отримував на горіхи. Да, якщо у нас, да, у нас був в Україні такий священник, я думаю, ви як православний, мабуть, його не знаєте, а у нас в католицькому середовищі він прям ну дуже знаменитий, був такий відомий.
Ану?
Він заснував ще в 97-му році школу християнського життя і евангелізації отець Петро Куркевич, він капуцин. І ця школа набувала дуже великого такого резонансу через, ну не те, що не традиційні, але нестандартні підходи до євангелізації. Він говорив дуже щирі речі, від яких просто особливо жінки бралися за голову. А що? Він розказував, що може християнин собі дозволити в сексуальних стосунках, причому з деталізацією, такою, я б сказав, навіть фізичною деталізацією. Да. Він каже, а що, ну ми ж по-чесному говоримо. Да, і він це все розказував. І багато хто... І я з ним вів на Радіо Марія 4 роки ефіри, і ми цієї теми також доторкалися. У нас був пізній ефір, десь о 21-й годині, тому я попереджав слухачів, кажу, тут мова буде не для слабких психікою, так що якщо не можете послухати, ну, то отець Петро, він така дуже харизматична персона, він харизмат, так, капуцин харизмат, тобто все, що там молитва на мовах, оці пророцтва, це все його тема, так, це всього він навчав, і відповідно до цієї харизми озвучував харизматичної теми відповідні, там не тільки це було. І почало, що називається, прилітати нам за це, тому що люди почали, хто постарше, телефонував і казав, слухайте, це тільки на сповіді, на вухо пенітенту, тобто сповіднику, це не можна в ефірі, бо згірше. Оце слово у нас, я не знаю, як у вас, тому що це калька польської, але от нам казали, люди згіршуються. От тим, що ви розказуєте, люди згіршуються. Да, це тільки для приватного. От я про це питаю, от на такі теми ви би говорили в ефірі, і як вважаєте, це згіршує? Тому що одні дякували, казали, супер, нарешті нам про це щиро кажуть, що християни теж люди. Інші згіршувалися і навіть писали певні до єпископів ну, скарги на нас, що ми в ефірі на Радіо Марія такі ефіри робимо. Для вас це згіршення чи навпаки тема може бути?
Є богослів'я, є теологія, є особистість персони і є її знання. Часто людина бере себе, свою харизму, свої знання, під одне до одного єднає і таким чином створюється контент. Або бере не себе, а хоче імітувати когось, бере не свої знання штучного інтелекта, нехай буде так, єднає ці знання, і це ж не ти, і не твої знання, і воно не йде. Якщо людина, вона проповідує, і це торкається сердець людей, і є корисне, то воно має бути, і воно має бути озвучене тою чи іншою людиною. У мене просто, я ці теми би не піднімав по тій причині, що вони мені не цікаві. Моїй особистості, от я, просто мені не цікаво. Але я хотів би говорити про ЛГБТ. Ось нещодавно знаю, у Великобританії, так, єпископку вибрали, яка відкрито підтримує
Архієпископку там, архієпископ.
архієпископку, старшою над єпископами, якось. І воно настільки розбудило в мені почуття якось не мовчати, що ми про це обов'язково говоримо і в ефірах, і в приватних повідомленнях. Люди самі мене запитують: отець Юліан, а яка ваша думка? От просто я не моніторив засоби масової інформації, але люди почали надсилати. Що ви думаєте? Я кажу, ну так, церква має своє слово. Ні-ні, нам цікаво, що ви скажете. І оце, що ви скажете, спонукає мене зробити, власне, цю рубрику. Тому тем, як таких, табу не має бути. Це є священник, це є його профіль, це його сторінка. Хоче і говорить, хоче, пише. Абсолютно, ну, він вільний у тому, що він робить.